Матчу двадцять п'ятого туру У П Л, Верес Чорноморець. Коментар головного тренера непрограшне.
Звичайно, звичайно, гра не складається з одного тайму. Це два тайми, да, ще поки суддя не свисне, скажімо так. Непогано почали, да, забили гол, десь могли е, забити другий на контратаці, але е, Вересу. Але, ну, говорили е, в першу, в перерві, там сильно падати в штрафну, але, ну, не знаю, не получили і там, ну, не знаю, якийсь шедевр залетів, другий гол. Що тут? І грати е, в контратакуючу гру, да, чим вони вже хотіли. В принципі, я ж кажу, такий, можливо, не
До Олександра Миколайовича. Будь ласка.
от, важко зараз там установку виконали чи ні, тому що, звичайно, результат незадовільний і є помилки, які треба розбирати, будемо передивлятися, вже потім щось будемо казати. Що по гарячих слідах я не, не роблю ні, і можна гарячки напороти. Треба,
Питання до Олександра Кучера.
Заявці, ні в складі він травмований.
можливо, після цієї гри вже повернеться.
Про стан Ярослава Ракицького. Так сталося, що відразу після заміни.
Звичайно, ну, важко, не знаю. Я спробую, якщо я зможу, то він попросив заміну.
Дякую.